На протязі цього року, беремо 2015 рік, нами проведено посадку на 3000 гектарів і висаджено десь порядка 10 мільйонів саджанців різних порід. Всі саджанці, які ми висаджуємо сьогодні в лісі, це вирощені особисто нашими підприємствами у нас на підприємствах. Заготівля лісу. Заготівля лісу проведена в розмірі 980 тисяч кубометрів на суму практично півмільярда. Незаконні рубки – це дійсно є одна із таких проблем, які зараз є, скажімо, в системі лісового господарства. Але якщо говорити, забігати чуть-чуть в історію, то я би сказав так, що тобто робота по зменшенню або по недопущенню самовільних рубок, вона ведеться лісовою охороною кожен день. Тому що незаконні рубки, вони є. На сьогодні їх в Закарпатті є порядка 2,5 тисяч. 2,5 тисяч кубометрів. Колись, я пам'ятаю такі слова, казав один французький еколог: поки ліс буде ресурсом, доти практично в ньому будуть якісь зловживання. Тобто хтось хоче десь біля того мати якийсь зиск. Якщо говорити, конкретизувати про підприємства, якщо конкретизувати, то це більше всього підприємства, які зараз у нас приєднані, системи агроліса, то є ЗОУЛАГа, Закарпаттягроліс, а вони зараз знаходяться всі в складі Закарпатського обласного управління, це як буферна зона наших лісів. Вони у нас є, то є 9 філій в кожному районі. Ну і наші підприємства, я би сказав так, це підприємства букової зони, де більше самовільної рубки, яку десь люди використовують для опалення своїх осель. Є такі лісництва, де по 300-400 хат знаходяться в лісфонді. В лісовому фонді практично. Вони знаходяться, люди живуть в лісі. Ну і десь більше в тих випадках, більше в таких місцях і виникають питання самовільних рубок. Новорічні ялинки в більшості випадків ми беремо на тих плантаціях, на яких вирощуємо їх самі. На яких вирощуємо їх самі. Тут виникає питання, що десь виникають питання і незаконних порубів новорічних ялинок. Але для цього в кожному підприємстві створюються рейдові бригади. Рейдові бригади, які працюють цілодобово з правоохоронними органами і з органами управління екологічної інспекції. Санкції складають від 200 гривень до 2000, в залежності від того, яка ялинка зрубана.